Стілець-туалет Supretto – це портативне рішення для комфортного використання гігієнічних процедур. Він ідеально підходить для людей похилого віку, вагітних, осіб з обмеженими можливостями та пацієнтів під час реабілітації. Сидіння виготовлено з потовщеного пластику, що є водонепроникним, протиковзким і легким у догляді. Воно м'яке та зручне, а кришка легко піднімається, відкриваючи доступ до туалетного відра. Міцна сталева конструкція стійка до корозії, важить лише два кілограми, але витримує до ста кілограмів. Гумові накладки на ніжках запобігають ковзанню та забезпечують стабільність. Складаний стілець легко монтується без інструментів, займає мінімум місця та зручний для транспортування. Стілець-туалет Supretto – це безпека, комфорт, довговічність у кожній деталі. Замовляйте!